Вітаю козацтво, ювілейна 10-та серія проходження Mafia The Old Country. Всім приємного перегляду, а також нагадую про збір для батальйону "Шершні Довбуша" на автомобіль. QR-код ви бачите в себе на екрані та посилання на баночку буде в описі цього відео. Всім приємного перегляду, погнали!
Si nni eru tutti.
Вони вже поїхали? Вибач за затримку, я просто хотіла особистого водія.
Scusa ca ti fici aspettare. Era l'unica maniera per passare un po' di tempo con il mio autista privato.
Ти варта будь-якого очікування, як завжди.
Ca t'aspiettu. Sei bellissima.
Виглядаєш чудово. Так, заведем, чи вона вже заведена? А, заведена, наче. Окей, погнали. Так, я кілька місяців на це чекала, вже давно у нас не було такого сімейного свята.
Ah, 'un vidìava l'ura. Aveva assai ca 'un facìamu una festa di famigghia comu chista.
Pi mia fari nni parte è un onore.
Що ж, для мене честь бути частиною цього.
E io contenta assai sugnu.
Мені приємно, що ти там будеш, нарешті буде з ким поговорити, коли всі повпиваються.
Pi na vota dopo ca niesciunu u vinu, sacciu che c'è qualcuno con cui posso parlare.
Comu sapevi ca to patri m'avissi cumannatu?
Звідки ти знала, що твій батько накаже мені відвести тебе?
Non lo sapia, però avia a fare un tentativo.
Я не знала, але варто було ризикнути. Гадаю, він починає довіряти мені, я ж казав, що це станеться.
Cominciò a fidari. Sugnu cuntentu.
Sì, si fida di tia come autista.
Він довіряє тобі лише як шоферові, як твоєму
To.
E t'accuntenti?
шоферові. І тобі цього досить?
Ma va parsu ca un ambizioso eri.
Я гадала, в тебе більше амбіцій.
C'è una bella innata e sugnu sulu tu.
Сьогодні чудовий день, і я з тобою. Що мені ще треба?
Chi pozzu desiderare chissa?
Хіба що поїздка могла бути трошки довшою.
Però m'avesse piaciuto che la strada fosse stata più lunga.
Dici che ci arriviamo in tempo pa cerimonia?
Ми встигнемо на церемонію? Не хвилюйся.
Tranquilla.
Un posso mancare.
Не хочу її пропустити. Лука і Валентина були цим ранком такі щасливі.
Luca e Valentina troppo contenti erano stamattina.
Cu Don Torrisi come padrino, u picciriddu può campare tranquillo.
І з таким хрещеним, як Дон Торізі, у хлопчика все буде добре.
E po' picciriddu ca sono contenti, Enzo.
Вони щасливі через дитину Енцо, а не через мого батька. У маленького Самуела з'явився братик.
Non solo per me padre, un fratuzzo per Samuele. Do picciriddu ci portò gioia a tutti.
Вони тішаться з нього, як і решта.
Tu vitti nell'occhi mentre ca unnacavi.
Я бачила вираз твого обличчя, коли ти тримав його.
Era scantato.
То був страх, я в житті не тримав немовля.
Mai l'hai tenuto un picciriddu nei braccia.
Я просто зрадів, що не гепнув його головою.
Meno male che un meccanico.
Ci pensi mai che potessimo avere una famiglia, Enzo?
Енцо, ти думав про те, що ми можемо створити родину одного дня?
Io e te?
Si innati, mi mettiamo picca e niente.
Останнім часом я ледве бачу тебе, дні тягнуться і здаються нескінченними, я намагаюсь проживати їх один за одним.
Pensi allontanano troppo buoni. Se non pensa alla nostra famiglia, non ce la posso fare.
Ma t'ammagini?
Ти уявляєш його життя, яке б могло бути в нас?
La vita che potessimo avere.
Che c'è?
Звісно, подружнє життя, власний будинок, я тільки про це й думаю.
Stare nella nostra casa. Non saccio pensare a altro.
Так, буркаємо під горочку.
Mi pare che stanno cominciando.
Схоже, все вже починається.
Sicuro.
Ось-ось почнеться, вулиці перекриті, але можемо припаркуватися позаду.
Oh, i strade chiuse sono. Ma potessimo parcheggiare in arriere.
Та ми заїдемо, чого ти? Зараз ми заїдемо, проїдемо.
Так. Такі люди, як ми, пішки не ходять. Не треба це забувати. Так, газку, гарно йдемо. Так, 200 метрів у нас до точки. Так, тут ліворуч. Тікайте з дороги, бо зараз не їду. Буена феста, Анджело.
Buona festa, Angelo!
Ваш батько вже пішов до церкви. Енцо, він велів передати тобі, щоб ти супроводив туди сеньорину Торізі.
Enzo mi disse di riferirti che la signorina Torrisi tu la devi accompagnare.
Так, супроводьте Ізабелу до церкви, окей. Ну ж бо, пішли.
Forza, amunì.
Ідем.
Dopo di voi, signorina Torrisi.
Ах, це найкращий день року.
Chistu è u cchiù beddu jornu di l'anno!
Feste santi mettono sempre a tutti di buon umore.
Ніщо так не радує людей, як день якогось святого. Ти справляв це свято раніше?
Ti capitò mai di irici a una?
Certo, pure un no pure non era prima.
Так, навіть у тому місці, але це зовсім не те, що тут.
Niente a che spartire con chi sono.
Nenti c'è come la nostra festa.
Наше свято неповторне, а хто був твоїм покровителем?
E il vostro santo cu era?
Santa Barbara.
Свята Варвара, це тому в тебе таке татуювання.
Ah, per chistu hai il tatuaggio.
Вона захищала нас, приносила щастя, переважно.
Proteggeva. E ne portava quasi sempre.
Так, гарний краєвид.
Un vattiu per la festa do patrono di buon auspicio, eh.
Хрестини в День Святого – це на щастя. Мабуть, батько домовився з кимось, щоб забронювати церкву на сьогодні.
Me padre capace ca fici l'opera per fare dare la chiesa oggi.
E allora, secondo me a Pace Ciccone un Torrisi non ci mancherà mai.
Що ж, оцю чікони вина на все життя вистачить.
Buono.
Це добре. Валентина і Лука – члени сім'ї.
Valentina e Luca, la famiglia su.
Tanti fortuna ne servisse a tutti, specie che si tempo.
Нам усім не завадить трохи удачі, особливо в такий час святкування всім піде на користь.
È sicuro che la festa non si sia mai nata.
Talia, i cosi palotta stanno abbissando.
Схоже, вони готуються до бійки. Усі молоді чоловіки хочуть нести Сан-Челесте, але така честь випадає лише кільком, тому вони б'ються.
Tutti i mascoli vanno puttare a San Celeste, ma i questi picca su. Unni si pigliano a legnate. Quando era picciotto, lo fece magari me pace.
Батько теж брав у такому участь, коли був молодший.
Diceva?
Я ще жодного разу не бачила, що він програвав.
Mai io vitti perdere. Si strazzava tutto e s'arriduceva un Santo Lazzaro.
Його одяг був розірваний, сам він був весь у крові, але йому було байдуже.
Ma non se ne preoccupava, cantava felice insieme a tutte le voci.
Він весело вигукував і співав разом з іншими. Так, карточка є.
Isabella,
Scusa, sovrappensiero ero.
Вибач, я замислилася. Можемо поговорити?
Potiamo parlare?
Давай поговоримо.
a chi sta pensando?
Що в тебе на думці? Те, що ти казав раніше про наше одруження.
Chiddu che dicevi un nostro matrimonio.
Ти справді віриш, що це колись станеться?
Pensi che qui davvero un giorno può succedere?
Я в цьому переконаний, не поруч із батьком і не в такому місці.
Su c'è mi piace no. Non qui.
Твій батько довіряє мені, він мене поважає, щойно я стану шанованою людиною, він дасть нам своє благословення.
Io mi mi rispetto. Quando divento autorità, ne una sua benedizione.
Можливо і так.
No.
Ні, ти не знаєш його так, як я. Він ніколи не дозволить мені самій обирати, і він ніколи не пробачить тобі.
Non lo conosci come conosco io. Io non sicuro che scegliere una vita. E a te non ti perdonerebbe mai.
Penso che potessimo
Думаю, я можу змінити його думку з часом, от побачиш, але давай не говорити про це сьогодні.
vedere, niente. Ma non ne parliamo in nata.
Так, погнали.
Так, це у нас церква велика така. Нам куди?
Ma piacissi tagliare un poco le bancarelle su avimmo tempo.
А, нам не в церкву.
Come vuoi tu?
Ne vedremo quando finisci.
Зустрінемось, коли я закінчу. Окей. Значить, ти йди, ми собі позаглядаємо, що тут є в кого. Бажаєте чогось солоденького, сеньори? Ні, грація, просто дивлюсь.
No, grazie. Stai italiano.
А, подарунок нам треба знайти. Давай знайдемо.
Caponata, arancine, signore, favorite.
Сеньори, погляньте, що ти продаєш? Котлети?
Oggi no.
Не сьогодні, нам котлети не треба. О, букетик.
Perfetti per rialalli. Qualche cosa per vostra mogliere?
Може, щось для дружини?
Oh, ma Ida non è...
О, вона не... О, купим квіточку.
Mi rassicuro.
Я візьму це. Чудовий вибір.
Ottima scelta.
Grazie.
Ricca, eh?
Так, сюди, Енцо, іду.
Mi dispiace chiddu ca ti dissi.
Пробач мені за те, що я сказала.
Isabella,
Ізабело, послухай, ні, пробач мені, я не хотіла.
No, ma scusare, non volia.
ascolta, disse.
Послухай мене, одного дня, Ізабело Торізі, ми з тобою стоятимемо в церкві і братимемо шлюб перед усіма.
Nuatri andremo in chiesa e ti giuro che ci sposeremo.
Я отримую благословення твого батька, а поки
Oggi non dirà niente. Ma intanto,
подарую тобі квіточку. Візьми це та пам'ятай, я буду з тобою завжди, я ніколи не відступлюся від тебе, це моя обітниця.
piglia chissi e ricorda che io non ti lascio. Ho capito? A te non ci rinuncio mai.
Присягаюся тобі.
Potessi morire ora. Tu giuro.
Oh, Enzo, bellissimo, eh?
Це прекрасно.
Io mai sentii.
Я ніколи не відчувала. Дякую тобі.
Grazie.
Дякую.
Io... Grazie. <laughs> Manco io ci rinuncio mai.
Я теж ніколи не відступлюся від тебе, просто не зможу.
Pozzo. Non mi interessa.
Байдуже, через що нам доведеться пройти, ми знайдемо вихід, присягаюся.
La strada trovata. Oggi, una questione di tempo, Enzo.
Ми знайдемо вихід, Енцо, а зараз ходімо.
Ora, amuni però.
Вперед. Так, це ми приїхали на хрещення дитини. Нарешті вони вже починають. Так ми вспіли, що ти кричиш? Так, тут нічого нема. Погнали.
Miei cari fratelli e sorelle, preghiamo insieme il Signore Gesù Cristo di proteggere questa creatura.
Дорогі брати і сестри, звернімося до Господа нашого Ісуса Христа, нехай подарує Він цій дитині свою любов.
Ai suoi genitori e ai suoi padrini il compito di insegnarci a diventare un buon cristiano.
Нехай життя його батьків і хрещених стане взірцем віри, що надихатиме цю дитину.
Dio, tieni questa vita, tuo regalo, lontano dal veleno Di ogni tentazione.
Нехай життя, яке Господь дарує їй, лишатиметься вільним. Від гріха.
Voi sapete, i figli un regalo dall'alto sono, un frutto che cresce.
Пам'ятайте, діти. Пам'ятайте, діти, це дар Господа, а плід лона – милість Його.
La pace accompagna a tutti i presenti.
Нехай Він дарує свій мир усім, хто зібрався тут через Ісуса Христа, Господа нашого.
Per Cristo nostro Signore. Amen.
Амінь.
Ecco, bona vinni. Ne facemmo un'altra.
Trovate una femmina, accussì la prossima volta tocca a te.
Знайди собі дівчину і сам незабаром матимеш сина.
Signore, venite avanti.
Зробіть крок уперед. Ух ти, бля, що за діла? Кіпіш, давайте, тікайте, хто куди. Алло. О, чмо це?
Da sopra! Via!
Давай, давай, ходу на ноги.
Via!
Trasi rintra!
Тікай, старий, бо зараз тебе присмалять тут нахер. Так.
Di Spadaro, figghi è un giorno santo!
Покидьок Спадаро у святий день.
Luca, pensaci tu.
Подбай про них. Так. Щас ми розчехлим стволи, знайдіть стрільця, я хочу голову цієї мразоти.
Ha trovato cu a sparare! Puntata la sua testa di minchia! Enzo, ti copro! Don Torriso, non vi muovete, stai venendo!
Дон друзі, залишайтесь там, я йду. Так, що у нас по зброї?
Minchia! Assicutalo, io darrere a te su! Ancora, zio!
Так, ловим, короче, таймінги. Вистріл. Вистріл, перезарядка. Вистріл. Херня. Таймінги. Вистріл, вистріл, перезарядка. Окей. Окей. Треба з цим розібратися вже козлом. Так. А може по лівій стороні бігти, як варіант.
Don Torriso, non vi muovete, stai venendo! Assicutalo, io darrere a te su! Ancora, zio!
Так, вистріл, другий. Так, укриття. Вистріл. Другий. Біжим. Чітко.
Enzo, vai spostare da sopra!
Другий, чітко.
Ammutta la voce
Чітко, чітко, чітко. А тут треба... Що він зробить, хоча я не поняв. А, щоб дом до нас перебрався під прикриттям.
Can capo, dai che
Нагору за прилавок. Не поняв, кудою. Поняв.
Un fettoso fece fare a Roberto.
Так, зараз ми цього козла жахнем.
Può essere quel per mia carne morta. E alla voce lato della chiazza.
Вистріл.
Non ci potremo fare.
Раз. Два.
Ca schifo, Felice!
Біжим.
Andiamo a muovere!
Luoco, un carria.
Раз.
Aiutami a spingere Chiscio, riparate carriera.
Два. Біжим. Раз. Два.
Oh, Enzo, che fai?
Біжим. Так, погнали. Толкаємо. Давай, давай, давай.
Pigliamolo, tu figli buttani!
Ух ти, блін.
Quando arriviamo alla voce capo della chiazza, tu corri insieme alla chiesa, io ti copro.
Щойно перетнемо, біжимо до церкви, я тебе прикрию, дістанься вежі.
Acchiana sopra un campanile.
Постріл. Другий. Один. Два.
Якийсь таймінг уже не той. Бля, ще пристрелили ногу. Та забери його цього.
Vattene a chiesa!
Братана.
Ah, io m'ammento qualcosa!
Так, нога не смертельно, окей. Так. Погоди, почекай, почекай. Як то нам проскочить, ми встигнем? А, треба сюди. В смысле, сюди не можна? Не поняв. Як не можна? А куди ж тут? Один, два. Та я сюди не пробіжу. Я не поняв, а там я чого пройти не можу. Опа. Прикол. Так, спроба номер 2. Чи 3? Ні, друга. Так, а де воно зберегло нас? Хоча б недалеко. Відкинуло, сподіваюсь. Да, недалеко. Просто як тут перейти? Ну, я не можу тут пройти. Хіба якщо як варіант. Як варіант отак? Ні. Який ж це варіант? Я не можу пройти. А, стой, почекай. А я сюди перебіжу? Да, щось я не поняв, якщо чесно, блядь. Хм. Цікаво, туди я в дирку ту не можу пролізти. А кудою ж іти мені? Хм. О, тепер точно третя спроба. Так. Так. Ну, маркер у мене стоїть сюди. Але як мені туди зайти? Ну, я не можу сюди зайти. О, з п'ятого разу воно ж не працювало. Так, зараз ми тут протиснемося. Блін, скільки його патронів? Йо-майо. Так, один, два. Один, два. Тупо сковороду нам на голову кинув.
S'accura, compà.
Так, зараз ми то сюди. Бляха. Гражданського жахну. Тут кудою? Ага, попід стіною. Коли стрілятиму, ти побіжиш. Окей, побіг. Красавчик, я встиг. Блін, падло, один раз попав. Йо-майо, треба бінт якийсь. Ну окей, головне, що ми в апріорі вижили. Піднімай та піднімайся. Де він там? Аре ми його задавим. Все, ріжемо його нафіг з ножа зразу.
Давай, давай, давай. Ти диви, чмо яке.
Sei lontano da perrera.
Щось ти далеко відійшов від шахти, як і ти.
Magari tu, caruso.
Давай, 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 давай. Та йо-майо. Диви. Так, ножовий бій наш улюблений. Так, стоп. Зараз потихеньку.
Magari era destino che ah, ammazzare di vicino.
Половим таймінги трошки.
Tu sai che facessi?
Так.
Se storia è più grande di noi.
На контрудар треба брати його. Так, поки щось не йде.
Perché puttana!
Блін, беру ж ухилення.
Facessi partire una guerra. La mia sempre la stessa Un sangue mi avete a dare.
Деколи не завжди спрацьовується ухилення, якщо чесно.
Per mia patri, ma frati, per la mia faccia.
Так, добре, давай, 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 давай.
Ora, paiato.
Блін. Оп. Блін, оце тут я попутав, да, согласен. А перед цим я правильно кнопочки прожимав. Так, половина хп у нього. Давай, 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 Енцо, встаємо.
So minchia. Enzo! Io assecoto. Tu aspettalo da su.
А ти відріж йому шлях назад. Давай, давай, окей.
Non perdere. Io faccio una famiglia.
Так, опа. Оце місія прикольна.
Non te ne venire appresso a me, caruso.
Зараз ми чмошника зловим. Іди сюди. Ах ти бляха-муха.
Che problemi hai?
Та йо-моє. Тікай.
E sei minchia un nero nero.
Та вже тобі нічого не поможе, все. Де він там? Вибивай двері. Так, стрибок.
Aspetta, ma che succede?
Так, тут салют.
Maria!
Так, екшончик, місія, екшончик. Питань нема вообще. Саме цікаво, можна сказати, поки за всю гру. Блін, ще дверима по голові нам дав.
Minchia.
Ах ти собака. Давай, давай, ходу.
Ammazzo!
Ходу, ходу, ходу.
Picchi bulla!
Так. Давай доганяємо скоріше. Ух, народ, як в мене гримить за вікном, йо-моє. Треба быстро ловити цю паскуду і виключать компа. Давай, Енцо, піднажми. Давай, брат, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ходу, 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 ходу. Давай, давай, ще трошки.
Ma chi sta...
Ma che minchia sta facendo?
A scusare, allontanati!
Давай, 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 давай.
E che sa fare?
Oh!
Так, стрибок. Бляха, десь провалився, фіг зна куди.
Che succede?
Favore! Scusate, signora!
Fermo!
Так, десь він близько вже.
Era?
A tia!
Minchia, chi sta facendo?
Так, нікуди тікати.
Все, фінальний цей, коротше, в нього половина хп.
Ti futtissi u ciriveddu! Ci sono femmine e picciriddi ccà!
Ти диви. Ото нащолкав. Йо-майо.
Femmine vostre e picciriddi vostri!
Що за херня? Давай, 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 в атаку вже йди. Є. Нічого ж, а як він блок ставить? Все, я не поняв сам. Тут можна було парирувати, я не пропарирував ніфіга. Якось так. Так. У нас менше хп, ніж в нього навіть. Так, прижимай. Прижимай, давай, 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 давай. Є, красавчик. Так, половина хп. Та йо-майо. Диви, ну цей теж душнуватий парнішка. Ти що, він далі ще тікати буде, чи що? Задовбав. О, ще й нас прибив хтось по голові. Що за жесть? Що, він смився? В натурі. Ні, не повинен.
T'ammazzo, sentisse!
Так, давай. Ходу, ходу, ходу. Вже ніфіга не біжить наш герой. Ну да, нас накоцали трохи, що ж. Дамо чуть реалістики. Так, ми напроти нього плюс-мінус. Так, пригаємо в клумбу. Що це таке? Оп. Зараз ми якраз десь маємо його нахватити, по ідеї. Давай, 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 друже.
Tutte cose venivano!
Так. Да, вже взагалі спринта нема, грубо говоря. Є, якраз чітко підловили. Все, final fight зараз буде.
No!
Ти дивиш, далі тікає, ну ти що ти?
Enzo, se ne sta fuiendo! No, sta minchia!
Давай я просто завалим, да і все. А, все, він стріляє.
Uvio!
А це хто такий вообще? Якийсь лівий? А, це його вже ці шнирі. Це вже бомжі його, коротше, стріляють. Бляха, хер так теж попадеш по ньому. Вали його нахер. Давай, давай, давай. Та ти що, смієшся чи що з мене? Що за прикол? Напряжний. Ще й нема аптеки. Блін, не діло ніфіга. А, зараз ще конем. Ех ти падло. На конячці доженем, окей.
Ora secondo!
Так, я за ним, погнали. Так, спринт у нас згадали на яку. А в принципі підстрелим його. Тільки треба трохи його догнати. Так ми фіг попадемо. Ну, ще плюс ці ідіоти його тут їздять.
Тоже не діло. Да, конячка ніфіга не пригає наша щось. Давай, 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 друже. Подспринтуй трошки. Є. Цей мінус. Блін, як попасти по них? Щось прицел не зводиться, ніфіга.
Minchia, la voglio sfatare! Muoviti!
Ти диви в натурі.
Veloce, che veloce!
А як так? Блін, пилюка така, я ніфіга не бачу по кому. Так, ці вже все. Водителя ми гахнули. Так, давай, ще трошки ходу. Блін, куди цей приціл автонаводка навелась, я не пойму.
Amunì!
Тупо кудись непонятно. Є один.
Corri, corri!
Так, водій у нас остався. Є.
Più veloce!
Так, тачка, давай перезарядим. Давай, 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 спринту трохи, йо-моє.
Ora vedremo che fai!
Так, ми на базу цю, коротше, заїжджаємо там, де ми були. Ця чинбарня.
Ti piglia! Ya!
Давай, давай, ходу. Ти диви, що наробив, падло.
Minchia, vedremo se è vero muoio.
Так, давай пішки. Пішки, пішки, пішки. Ух, бляха, і блискає за вікном, пацани. Я в шоці.
Unni sei? Non me ne vai se vero muoio.
Я просто в шоці, якщо чесно. Так.
Finì a cui.
Так, все, народ, на цьому завершимо нашу серію. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних випусках, бо дуже сильно блискає. Всім дякую.